Всім вітання, ви дивитесь канал «Автопогляд». Сьогодні у нас тема знову по електроавтомобілі. Обговоримо найкращі варіанти, які можна обрати. Топ від 10 тисяч доларів до 20 тисяч доларів. Одразу розповім, в цьому топі я не включаю варіанти, які пригнані сірим, білим, фіолетовим боком, скажімо, з Китаю, в яких будуть проблеми з авторизацією, з гарантією, з портами зарядними, які потрібно використовувати через якісь перехідники. В цьому топі не буде автомобілів з США з будь-яким рівнем пошкоджень. То ви враховуйте, що зараз ми розглядаємо виключно автомобілі з Європи, які можуть офіційно стати на гарантію, які мають нормальні порти зарядки, як і у нас, не треба ніяких перехідників. І загалом автомобілі без ДТП. Тобто з пробігами, але без ДТП. В топі будуть вказані автомобілі, в які найнижчими ціновими категоріями даного автомобіля можуть бути, чи даної моделі. Відповідно, якщо ви хочете кращої комплектації автомобіль, який я назвав, ціновий діапазон може розширитися на 10, а то й 20% запросто. Тому якби названі цінові категорії та й ціни на електроавтомобілі, які сьогодні розглядаються, будуть найнижчими на цей автомобіль. Відповідно, там і пробіг може бути більше 100 тисяч однозначно, і комплектація не надто визначною. Як я і говорив в темі відео до 10 тисяч доларів, Nissan Leaf кузов ZE0, AZE0, той, що в нас до 2017 року. Більше 10 тисяч доларів розглядати, мабуть, не варто. 30 кіловатні батареї в будь-якому випадку через свою швидшу деградацію, навіть при програмному перепрошиванні, все рівно деградують швидше. І в ціновій категорії 10+ Leaf, я вважаю, вже розглядати недоцільно. Отож, категорія 10-12 тисяч доларів. Що зручно обирати? Mercedes B-класу електрика. Автомобіль, в якому тесловський інвертор, тесловський двигун і тесловська батарея, фактично. Ту саму систему використовує Toyota на RAV4 електричному. І фактично це електродвигун з великим запасом ресурсу, тому що той самий електродвигун може видавати в Теслі 300 з чимось кінських сил, а в Mercedes він видає 177 кінських сил. Загалом непоганий автомобіль, якби не три однозначні проблеми. Перша – це сальники, які течуть, заповняють статор, ротор, і він коротить, і взагалі з ним проблеми. Друге – це підшипники редуктора. За маслом треба пильнувати і за рідиною замінювати. Загалом не перегрівати, але перегрівати, не перегрівати трапляється в Мерседеса в цьому питанні. І третє – хітер-нагрівач. Від нього, від кабелю, і також з ним буває, що він коротить, і з ним також буває. Три найбільші проблеми. Загалом це Мерседес, всередині якого ви відчуваєте себе як в автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння. Нічим він не нагадує і зверху, і всередині, що ви їдете в електроавтомобіль. 31 кВт батарея, 14-17 роки. Загалом непоганий простір в салоні, якість матеріалів на висоті, це все-таки Мерседес. І, скажімо так, через не надто енергоефективну це компонування, це все, витрата там електроенергії доволі велика. Тому, якби, максимум, що ви зможете приїхати на цьому автомобілі з запасом ходу, ну, мабуть, кілометрів 180 до 200, не більше. Проте батарея насправді непогана. Тесла батарея і деградація там загалом еталон. Ну і крім того, ми говоримо про Норвегію. Якщо це автомобіль з Норвегії, моменти по корозії, там спеціальна така трубчаста рама, на яку фактично і прикручується вся батарея понизу. З неї буває і корозія, ну і трубки, оскільки йде охолодження кондиціонеру. А так загалом, мабуть, це буде топ. Якщо не цей автомобіль, ну, можу, мабуть, додати, але тут треба спробувати знайти. Цінова категорія до 12 – це категорія, в якій починається Зоя 52-ї батареї. Тут прямо вже запас ходу і трішки новіший оновлений салон, хоча поверху, хіба що по фарах ви дізнаєтесь, що це новіша Зоя попереду, позаду. А так просто через те, тому що там 52 кВт. І ми маємо більший запас ходу. Хоча з практики я вам скажу, найкраща Зоя – це Зоя з 40 кВт батареєю. Тому що там деградація, я зауважив, найменше. Продовжимо. Цінова категорія 12-14 тисяч доларів. Мені здається, що це прям от самий запеклий район. Самий запеклий такий ціновий діапазон. Де в нас така золота боротьба трьох автомобілів. Як на мене, трьох, бо завжди запитують як мінімум за три з них. І воно так і є. Це Volkswagen e-Golf 36-ю батареєю, це Leaf 40 кВт з ZE1, той, що у нас 17-го відповідного року, і Hyundai Ioniq. Так, Ioniq вже, ну, якби починається в цьому ціновому діапазоні, і до 14 тисяч вже з пробігом 100+, Можливо, не в топовій комплектації, можливо, з нюансами по кузову. Загалом щось, як то кажуть, можна спробувати знайти. Але відверто вам скажу, для мене це цінова категорія двох автомобілів: Гольфа і Ліфа. І тут, ну не знаю вам, що вам сказати, що краще, що гірше. Не можу насправді порадити. Гольф загалом до 14 можна вже і непогані комплектації, і там і вже не на тканині, і з асистентами. Навіть можна до 14 знайти з тим кольоровим дисплеєм посередині, тобто що ж туди навігація виводилась, однозначно з асистентами. Загалом непогано. І баланс є в тому, що ми маємо доволі свіжий рік, і все непогано. Не можу пояснити чому, але я, мабуть, оберу все-таки Nissan Leaf. Не дивуйтесь, але якби спробую обґрунтувати чому. Так ж, паритет, що в одного, що в іншого, охолодження батареї нема. І деградація, якщо ми беремо країни скандинавського краю, тобто там холодно, прохолодно і доволі одинаково. Проте ми можемо приблизно за однакову ціну Nissan взяти з більшим набором комплектацій, отримати і адаптивний контроль, і мертві зони, і асистенти, і не на тканині, а на якомусь комбінованому салоні. І загалом, скажу я вам, Ліф виглядає вже не так, як попередній Ліф там 2013-2014 року, він виглядає вже гарно, в нього є гострі лінії, він доволі збалансований. І от що мене завжди турбує, корозостійкість в нього краща одинакових років, ніж того самого Гольфа. І те саме, що ми і говорили про є-гольфа до 10 тисяч доларів і Ліфа, в разі чого з гольфом у вас буде проблема з переобладнанням чи перепакуванням батареї. В Ліфа 40-го з часом все рівно з тим проблеми не буде. По зарядці, то і далі на CHAdeMO Ліф, а європейський Гольф на Type 2 та CCS. Тут, мабуть, перевага на боці Volkswagen. Але все-таки Volkswagen більш вразливий до заземлення і перепаду навантаження на напруги від домашньої розетки, грубо кажучи. Тому з цим більше проблем. Проблем по кондиціонуванню, по систему там теплового насоса, мабуть, паритет, ну, зустрічається, що там, що там проблеми. Але в Гольфа може на трішки більше. Ну, тут паритет, скажімо так. Тому від 12 до 14 тисяч мій рейтинг такий. Трішечки переважає все-таки в мене Ліф.
Моя позиція. Можете з нею бути не згодні. Обирайте гольфа, окей, все супер. Насправді, це настільки близька категорія, що тут дуже все залежить від комплектації, пробігу, року і стану. От. Якщо ви там знайшли трішки кращого гольфа, окей. Трішки кращого ліфа, окей. Нема такого. Прям більше подобається той, гаразд. Мені здається, що вони і по ціні будуть триматися однаково, і падати в ціні будуть більш-менш однаково. Ну, але, повторююсь, тут вже починається Ioniq. Ioniq навіть з 28-ю батареєю, хоч він номінально менший, але по кілометражу трішки менше все-таки, ніж 40-й Гольф, якщо ви 40-й Ліф можна проїхати, але це трошечки вже вищий рівень, як для мене, порівняно, ну, з Гольфом, Ліфом. Ну, так воно є, так воно і позиціонується. Далі продовжуємо. Цінова категорія 14-16 тисяч доларів. Тут насправді, як на мене, все доволі зручно розкладено. Якщо вам хетчбек, вам Ioniq, чи дуже гарний Гольф, чи Ліф. Загалом зручна категорія для 28-го Hyundai Ioniq. Або це цінова категорія, де можна вже підловити 38-й Hyundai Ioniq з 38-ю батареєю. Там, звичайно, вже рідинне охолодження, там трішки менша швидкість швидкої зарядки, але загалом майже той самий автомобіль. Трішки в салоні змінено, загалом той самий. Тут вже вибирати по стану. Якщо вам хетчбек, мабуть, Hyundai Ioniq. Якщо вам невеликий міський автомобіль, одразу вам кажу, Opel Ampera є. Той самий Chevrolet Bolt, але для європейського ринку. Тому Opel Ampera E, якщо правильно висловитись, з 64 кВт батареєю. Тут важливо зауважити, батарея номіналом йшла 60 кВт від компанії LG, але через відзивну кампанію, через декілька загорянь, які деякі, одне навіть, здається, було у нас у Києві, у Chevrolet Bolt. По всьому світу компанія LG зробила відзивну кампанію. І в нас це буде 64 кВт батарея нова, яку, якщо автомобіль там був, скажімо, 18-го, 17-го року, батарея могла бути замінена на нову у 2022-2023 роках. І ви отримаєте автомобіль вроді 18-го року, але фактично з новою батареєю. І тут це маленький, повірте, це я не можу порівняти Амперу Є і Зою, тому що це різного розміру автомобілі, насправді різного розміру.
Ампера є більше і позаду, і по багажнику. Не путаємо. Але це повноцінні 64 кВт. Це тут просто виграє ємність батареї. В Ioniq в нас енергоефективний двигун, батарея. Тут просто велика ємність батареї, і для міста в найгірших умовах, зимою, навіть при відсутності теплового насосу, якого там нема, вам вистачить 200-250 км от в будь-якому випадку. От і все. Тут просто виграє батарея. Якщо вам хетчбек, вам Hyundai Ioniq, якщо вам невеликий міський автомобіль для невеликого пересування, Opel Ampera E супер, навіть і далі можете їхати, батарея дозволяє. Якщо вам трішки більше щось схоже на кросовер, спробуємо ці категорії і можна пробувати шукати Hyundai Kona. Не всім подобається, знаю, особливо задня частина. Тут на ваш вибір 40 або можна до 16 спробувати зловити, але однозначно з пробігом 100+, Кону 64 кВт батареї. Теж як варіант можна. І якщо вам вже кросовер, але тут, якщо він вам сподобається через конструкцію задніх дверей, Mazda MX-30. 35 кВт батарея, доволі непоганий запас ходу, як для міського автомобіля, відверто кажучи. І це вже повноцінний кросовер, доволі надійний і витривалий. По проблемах, однозначно, щоб одразу не пропустити, Hyundai Ioniq, проблема підшипника, проблема актуатора, лючка баку швидкої зарядки, підшипники заміна, загалом їздять, але деякі є варіанти по підшипниках, то можна взяти не оригінал, можна дешевше, можна дорожче. Тут варіантів вже є. Тобто на офіційних $1000, не на офіційних і за $400 можна замінити підшипники. Загалом батарея ходить. По системах теплового насосу і кондиціонера тут треба звертати увагу на усі автомобілі. З усіма можуть бути, і це насправді дорогий елемент автомобіля. По Ампері є, загалом вона вразлива до температури навколишнього середовища і до швидкості зарядки. Оці два моменти в них дуже пов'язані. Дуже, дуже гаряче на вулиці, вона не буде вам давати швидкої зарядки, дуже прямо високої швидкості. І коли доволі холодно також. А так загалом їздять, і Opel Ampera E, я зауважив, і на пробіг 200+, ніхто навіть буває підвіску ще не робив. Витривалий автомобіль. По Коні то саме, що у нас по Ioniq, по підшипниках питання, так загалом ходять. По Мазді бувають по компресорах, програмне забезпечення і по електроніці. По батареях і підшипниках я не зауважив, тільки сальники я бачив, що текли. А так загалом ок. Тому ось такий топ в цій ціновій категорії.
І так, цінова категорія 16-18 тисяч доларів. Тут однозначно зручно 64-та Кона. Вибачайте, ну, на даний момент до 20 тисяч доларів в дуже багатьох категоріях заправляють корейці. Чому? Тому що насправді за такі доволі якби адекватні гроші ми отримуємо свіжий рік, велику ємність батареї. І скажу вам так, який би не був енергоефективний двигун, но батарея ємністю 40 кВт це є вже давно стартовою мінімальною ємністю. От 40 – це золотий мінімум. Я розумію, що є інші автомобілі дешевшого цінового сегменту, але ми говоримо про таку цінову категорію. 40 – це просто золотий мінімум. Тому в ціновій категорії однозначно 16-18 це Кона 64-ю батареєю. І я виберу тут тільки один автомобіль, насправді, один. Усі за нього запитують, це автомобіль, який цікавить усіх, це також корейський, це Kia Niro. Kia Niro 64-ю також батареєю, уже на шкіряному салоні, вже з вентиляцією, з адаптивним круїзом, з усіма системами безпеки, з люком. Ну, тобто, це вже, от хто порівнює, всі кажуть, ну як всі кажуть, воно так, мабуть, і є, що Niro і Kona в нас на одній платформі, це однаковий автомобіль, вони однакового розміру. Та не однакового вони розміру. Niro більше, Niro якби ширше, і в салоні просторніше, і багажник у них якби загалом однаковий, ну в Niro трішечки більше. Тому це різного розміру автомобіль. А друге, ну вибачайте, ну Niro подобається людям більше через його зовнішній вигляд. І вигляд, ну, в салоні ще більш-менш, а от зовні, особливо задня частина Кони, це, ну, це якби кілька смужок. Фари знизу, фари посередині, фари зверху. По вигляду, якби зовсім. Тому людина, яка стоїть перед вибором Кона або Niro, однозначно вибере Niro. Ну і насправді є за що. Хоча, правда, нікуди таїти, в ціновій категорії до 18 можна вже спробувати зловити там 19-20 року Кону, а Niro у нас буде, відповідно, року там 18. В якійсь хорошому стані. Тому ось так. І так, категорія, тепер категорія 18-20 тисяч.
І тут у нас усі, хто чекав норвежську, чи європейську, чи з Голландії Тесла. Насправді в 20 вже можна спробувати шукати Теслу. Ну, важко, звичайно, взяти там Long Range, Dual Motor з асистентами, з автопілотом, щоб там вже було і все окей, сім-карти прошиті. Ну, тобто, повний заряд, як то кажуть, важко, можливо, з меншою ємністю батареї до 20 однозначно вже можна пробувати. То всі, хто хотів Теслу, не американку, не биту, а цілу, більш-менш в хорошому стані з пробігом, це вже ближче до 20. Можна пробувати європейку шукати там і від 16, ну, мені здається, 18-20 це ось категорія на Теслу. Хоча, я розумію, що на дворі у нас зараз вересень 2024 року, електромобілі зараз вже набагато менше падають в ціні, проте падають в ціні. І, можливо, наступного року, на початку наступного року, чи вже ближче до середини, цінова категорія 18-20 стане початковою, насправді нормально початковою для автомобіля, який подобається вже всім трішки більше за двадцятку. А це Jaguar I-Pace з 90 кВт батареєю, глюками по електроніці, також проблеми по редукторам, але це вже великий, чудовий, класний кросовер. Проте за сьогодні це трішки більше, все-таки за 20 тисяч. Ну, тобто, ось десь так, типу, я в такій категорії. Це 18-20, однозначно, що це зручно і для попередніх цінових категорій. І 20 тисяч я ще зустрічаю Nissan Leaf там 19-го року в ціні. Люди продають за 20 тисяч, тому що, ну, він купив її минулого року за 25, а зараз, ну як він. Чи там зустрічаються доволі часто ті самі E-Golf 20-го року, там, грубо кажучи. Можливо, ну але це задорого. Друге, в категорії там 18-20 часто зустрічаються ті, що привезені, як я говорив, сірим боком, китайські Honda NMV. Ну, але, як на мене, автомобілі, які там по 2-3 роки, вже мають доволі серйозні проблеми з корозійною стійкістю, тому що там нема нормальної оцинковки. І вони всі вже ржаві. Тому я не розглядаю цей автомобіль, тому що перехідники, гарантія, низька якість оздоблення салону. Тому якби це не той ціновий діапазон. Я не розглядаю. Ну, мабуть, в цьому діапазоні Tesla 3. Ось так. А буде мільярд коментарів, що як ви їздите, а що ви вчите, як ви не вмієте їздити, а як же безпека, можна вилетіти через лобашник.